Мовленнєва гра "Турботи людей взимку". Складання речень. Діти, подивіться, яка за вікном пора року. Так, зима. А з чим приходить зима до нас? З морозом, вітром, снігом, зі святами, з подарунками, з іграми зі снігом. А ще зима приносить нам зимові турботи. Які ж зимові турботи ми знаємо? Давайте складемо речення. Як багато снігу намело! Яка машина чистить дороги? Снігоприбиральна. Снігоприбиральна машина чистить дороги. Повторімо ще раз. Снігоприбиральна машина чистить дороги. А хто чистить тротуари? Двірник чистить тротуари. Повторімо. Двірник чистить тротуари. Добре. А хто чистить сніг біля вашого будинку? Так, тато чистить сніг біля будинку. Повторімо. Тато чистить сніг біля будинку. А хто посипає доріжки біля вашого будинку? Так, мама посипає піском доріжки біля будинку. Повторімо. Мама посипає піском доріжки біля будинку. А хто прибирає бурульки на даху вашого будинку? Так, дідусь прибирає бурульки на даху. Повторімо, дідусь прибирає бурульки на даху. Молодці. А що робить сестричка? Сестричка годує домашніх тварин. Повторімо, сестричка годує домашніх тварин. А що роблять діти? Діти підгодовують зимуючих пташок. Повторімо, діти підгодовують зимуючих пташок. А як же ж взимку зимують дикі тварини? Диких тварин підгодовує лісник. Повторімо, диких тварин підгодовує лісник.
Що, діти, сподобалася вам зустріч? Багато чого цікавого ми дізналися. До побачення, до нової зустрічі. Буду чекати на вас.